Малята, сьогодні гарний осінній день, і мені хочеться привітатися з вами незвичним способом. Помахом долоньки, або кулачками, або плескотом долоньок. Який би спосіб ви не обрали, рада вас усіх бачити. Поки ми віталися, подув вітерець пустунець. І що ж це він нам приніс? А, малята! А що це в подарунковій коробочці? Так, це осінній листочок. А який він? Так, листочок маленький. А якого кольору листочок? Правильно, листочок жовтий, як сонечко. А яку геометричну фігурку нагадує вам листочок? Трикутник чи квадрат? Молодці! Осінній листочок схожий на трикутник. А з якого дерева впав цей листочок? Правильно, листочок впав з берези, тому він називається березовий. Тож березовий листочок пропонує вам погратися в гру хованки. Де це він заховався? Правильно, листочок заховався під деревом. А зараз де він знаходиться? Так, листочок знаходиться за пеньком. А тепер де? Листочок березовий знаходиться в дуплі. Молодці, малята! Ви гарно погралися з листочком в гру хованки. Тож до зустрічі!